Блін, я тобі надо руку.
О, Боже, спасибо.
А що це ви принесли?
Укроп і рукола.
Понятно. Що там виклик поступив?
Там кріп.
Зараз
Невідома причина, невідомий стан.
О, мой улюблений виклик. Зараз подивимося, що там буде.
Я тобі в холодильник кладу, да?
Спасибочки, да.
Не забудь забрати.
А що ви там робите? Розкажіть, будь ласка. Екстрена медична допомога. Тут такі запахи. На жаль, відео не передає <laughs> запах.
У нас тут, як завжди, піпець.
Це яка общага інтенсивної терапії, да?
Рис вариться.
Добре. Зараз повернемося з виклику та будемо дегустувати. Аліна Сергіївна, що у нас був ще за вызов? Розкажіть, пожалуйста.
Гіпоглікемія в нас була. У нас був чоловік з глікемією, з рівнем глікемією 1,6 мілімоль на літр.
Що ми йому зробили?
Ми йому зробили 80 мл 40% глюкози.
От. А самі ми зараз поїдемо, будемо профілактувати гіпоглікемію. Ну і хотілося б нагадати, що у людей з цукровим діабетом дуже важливо дізнаватися, з яким рівнем цукру вони взагалі живуть, тому що такі люди можуть відчувати симптоми гіпоглікемії при показниках, які набагато вищі, ніж ті, які вважаються загальною нормою. Тобто інколи гіпоглікемія у таких хворих може бути при рівні цукру в крові десь приблизно 7 або навіть 8, як одного разу було у однієї моєї пацієнтки.